Ось така у мене є шовковиця, чи як по-другому її ще називають морва, плакуча. Висота приблизно 1,40 м, 1,50 м. І кожного року я її мушу підстригати, хочу якось підняти, тому що кожен рік гілочки доростають аж до землі і стеляться по землі. Плоди у неї солодкі, смачні, і я вирішив її щепити ось на таку морву. Теж сортова вона, але плоди у неї маленькі і не такі смачні. Бачимо ось перший результат за кору щеплено, як бачимо. Дві гілочки прижились достатньо гарно, вже є приріст достатньо гарний. А є ось такий результат, де у приклад щеплювалось, і бачимо, що результат не такий гарний, але почки позеленіли. Так що теж буде рости. Ще один приклад. Теж бачимо, що почки ще сплять не так удачно, як за кору. Висота десь тут, знаю, 2 метри, 2,50 від землі. Я буду обрізати основну морву по мірі того, як плакуча буде розвиватись. Інтересно, що з цього вийде. Тому що ця морва росте під високовольтною і на ній не такі смачні плоди.